В цьому випуску Анатолій Трубін став найкращим воротарем Європи, випередивши володаря Ліги Чемпіонів. Українське дербі в А П Л. Брентфорд Ярмолюка впевнено переміг Евертон Миколенка. Циганков та Ванат відзначились голами в чемпіонаті Іспанії. На якій позиції знаходиться Жирона після перемоги проти Мальорки? Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Українські футболісти продовжують демонструвати високі досягнення за кордоном. Воротар Бенфіки Анатолій Трубін став найкращим воротарем Європи за важливим показником, випередивши володаря Ліги Чемпіонів та конкурента Луніна Тібо Куртуа. Анатолій став лідером серед голкіперів топ п'ятнадцять європейських чемпіонатів за кількістю сухих матчів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Авторитетний портал Трансфермаркт оприлюднив рейтинг, у якому Трубін демонструє вражаючий результат. двадцять шість матчів без пропущених голів, з яких двадцять п'ять він провів у складі Бенфіки та один за збірну України. Українець обіграв Джанлуїджі Донаруму, володаря Ліги Чемпіонів у складі П С Ж, який відзначився двадцятьма чотирма сухими матчами. Конкурент Луніна у Реалі Тібо Куртуа посідає десяте місце в рейтингу з двадцятьма двома сухими поєдинками. Стільки ж мають ще шість інших голкіперів в списку. Натомість інший гравець орлів Георгій Судаков отримав на горіхи від головного тренера команди Жозе Моурінью. Нагадаємо, в суботньому матчі Бенфіка Ешторіл єдиний пропущений гол у господарів стався за часткової участі Георгія Судакова. Він опинився у ситуації один в один на фланзі, а суперник обіграв його, після чого виконав постріл, з якого Ешторіл забив гол. Після матчу Моурінью розкритикував дії українського півзахисника. Що ми не можемо робити, це пропускати гол так, як і коли ми пропустили. Після рахунку два нуль не можна пропускати гол на сорок сьомій або сорок восьмій хвилині. Не можна підходити до індивідуального протистояння, особливо проти найкреативнішого гравця, який краще за інших володіє дриблінгом. З такою крихкістю, легковажністю та малою відповідальністю, як це зробив Судаков. Бо одне дійти до перерви з рахунком два нуль, а зовсім інше з рахунком два один. У перерві моїм завданням було дуже швидко тактично проаналізувати відео. Та в основному не дозволити команді продовжувати відчувати фрустрацію, бо я відчував, як розчарування заходить у роздягальню. Врешті ми вигравали, а не грали в нічию чи програвали. У двадцятому турі А П Л Евертон Миколенка на своєму полі несподівано зазнав розгрому від Брентфорда Ярмолюка. Т'яго оформив дубль, відзначившись на старті обох таймів. Цікаво, що між другим і третім голами пройшла рівно хвилина. В ендшпілі гри бразильський нападник гостей поповнив свій доробок третім влучним ударом. А вже у доданий час Барі підсилив гіркоту поразки господарів. Віталій Миколенко та Єгор Ярмолюк вийшли в основі. Обидва відіграли всі дев'яносто хвилин. А хавбек команди Західного Лондона записав собі в пасив жовту картку та запам'ятався на двадцять п'ятій хвилині, коли заблокував удар Ігоря Т'яго по воротах, топово зігравши у підкаті. Як наслідок, Брентфорд набрав тридцять очок і піднявся на сьому сходинку турнірної таблиці А П Л. Евертон з двадцятьма восьмома пунктами опустився на дванадцяте місце.
Максим Таловєров вдруге поспіль потрапив в основний склад Сток-Сіті на матч проти Норвіча в рамках двадцять шостого туру чемпіоншипу. Українець вийшов не на зовсім звичній позиції, справа в захисті, але зіграв майже ідеальні дев'яносто хвилин в обороні і допоміг своїй команді перемогти. Обидва голи в матчі були забиті Стоком в другому таймі. Спочатку Сем Халагер забив після пасу Томаса Сорба, а потім сам Сорба зробив рахунок два нуль. Завдяки цій перемозі Сток наблизився до зони плей-офф на відстань одного очка. Статистичний портал SofaScore поставив Таловєрову оцінку сім і один бал. Це третя найкраща оцінка у матчі, кращий рейтинг лише в авторів забитих м'ячів. У завершальному поєдинку сімнадцятого туру французької Ліги один Парі Сен-Жермен у столичному дербі переграв еф ка Париж. В другому таймі український оборонець парижан Ілля Забарний свалив у штрафному на Алімані Горі, заплівши тому ноги, а Віллем Жебель з пенальті не схибив. До речі, за свій фол наш співвітчизник ще й отримав жовту картку. Зрештою, з цифрами два та один на табло Парк де Пренс гра й завершилась. Щодо Забарного, то він матч до кінця не дограв та був замінений на сімдесятій хвилині. Провідний аналітично-статистичний портал SofaScore поставив Ільї найнижчий бал з-поміж всіх гравців Парі Сен-Жермен – лише п'ять і дев'ять. В турнірній таблиці Ліги один Парі Сен-Жермен мають у доробку тридцять дев'ять балів та посідають друге місце. Сенсаційним лідером чемпіонату є Ланс. В матчі вісімнадцятого туру Ла Ліги Жирона завітала в гості до Мальорки, а Циганков і Ванат голами витягнули команду із зони вильоту. На двадцять п'ятій хвилині Жирона повела в рахунку. Віктор Циганков, який отримав пас від Рейса на правому краю штрафного, змістився в центр під удар і пробив у ближній кут. Голкіпер зреагував, але невдало. М'яч зачепив руку голкіпера та все ж залетів у ворота. Цей гол став п'ятим для Циганкова у поточному сезоні за Жирону. А на шістдесят другій хвилині Ванат заробив пенальті. Владислав отримав шикарну передачу від Хіля. Почав обігрувати Лео Романа, який зачепив ногу українського форварда. Нападник холоднокровно реалізував одинадцятиметровий, розвівши воротаря і м'яч по різних кутах. Прекрасний подарунок на свій двадцять четвертий день народження. Після матчу статистичний портал SofaScore оцінив виступ Ваната високою оцінкою сім і три балів. А ем ві пі матчу став Віктор Циганков, який отримав найвищу оцінку сім і шість балів. В турнірній таблиці іспанського чемпіонату саме завдяки цій перемозі Жирона покидає зону вильоту, займаючи шістнадцяту сходинку та маючи в активі вісімнадцять очок. Валенсія та Сосьєдад дихають в спину каталонцям. Після матчу фанати Жирони не стримували свого захоплення від гри українських легіонерів в цьому протистоянні. Найкращі коментарі ми вже відібрали для вас. Я дивлюся матчі Жирони вже багато років і можу чесно сказати, таких гравців, як Циганков, у нас було дуже мало. Це футболіст, який змінює саму суть гри команди. Коли він з м'ячем, відчувається спокій, впевненість, ніби все під контролем. Його гол проти Мальорки – це момент класу, але ще більше вражає його робота протягом усіх дев'яноста хвилин. Він постійно відкривається, допомагає в обороні, керує темпом, підказує партнерам.
Це не просто вінгер, це лідер на полі і в роздягальні. Якщо сьогодні Жирона ще тримається на плаву і здобуває такі перемоги, то це насамперед заслуга Циганкова. Для мене він символ нинішньої команди. Ванат дуже приємно здивував не тільки пенальті, а й тим, як він поводився протягом усього матчу. Видно, що це нападник, який не боїться відповідальності, не ховається і постійно шукає моменти. Пенальті в кінці – це тиск, трибуни, нерви, але він пробив упевнено, без метушні. І тут знову хочеться відзначити Циганкова, бо саме він є тим гравцем, який допомагає таким молодим футболістам адаптуватися. Його присутність на полі дає відчуття стабільності. Якщо тренерський штаб буде розумним і дасть Ванату час та довіру, а Циганков залишиться здоровим, ця українська зв'язка може стати основною атаки Жирони на довгий період. Я вже втомився від однієї тієї ж самої картини. Мічел Санчес нічому не вчиться. Ми знову граємо без чіткого плану, без структури, без контролю матчу. Так, ми перемогли, але подивіться, якою ціною. Знову хаос у кінцівці, знову нерви, знову дурні пропущені голи під завісу матчу. Це вже не випадковість, це системна проблема. Команда не вміє закривати ігри, не вміє тримати концентрацію. І якщо бути чесним, Мічела досі не звільнили лише через Циганкова. Саме він витягує результат, саме він створює різницю. Ванат також показує характер і холоднокровність. А вся інша команда виглядає так, ніби просто відбуває номер. Українці тягнуть все на своєму горбу, а тренер лише користується їхнім класом. Цей матч залишив дуже дивні відчуття. З одного боку радість від перемоги, від голів, від емоцій. З іншого тривога, яка нікуди не зникає. Жирона сьогодні – це команда, яка живе моментами, а не грою. Циганков і Ванат дали нам результат, дали емоцію, дали надію. Але якщо подивитися глибше, то видно, що система не працює так, як повинна. Ми занадто залежимо від індивідуальностей. Це небезпечно на довгій дистанції. Перемога над Мальоркою – це плюс у таблиці, але ще й серйозний сигнал. Або клуб почне будувати команду навколо своїх лідерів, або кожен наступний матч буде таким самим нервовим, як цей. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після голів Циганкова та Ваната за Жирону.